Ми побуваємо у побудованому з нуля містечку для літніх людей, які втратили своє житло через війну.
Місто Часів Яр, що знаходиться під Бахмутом. У сусідський дом прилетіла точка У. Сусідський дом рознесло на кусочки. Наш дом теж постраждав дуже. Ми чудом з чоловіком остались живі.
Завітаємо до амбулаторії, відновленої з допомогою об'єднання бізнесів.
На початку, ви розумієте, ми трошки, я особисто трошки скептично поставився до цього всього моменту. Співпраця між державним і приватним бізнесом, що вона є дієвою, реально дієвою. І як приклад цієї співпраці, це дев'ять місяців амбулаторія.
Та поговоримо про майбутнє громади з працівником Де Ес Ен Ес, який керує фондом «Відбудуй Макарів».
Від заливки стовпчатого фундаменту до моменту, коли ми відкривали і перерізали тут стрічку, пройшло сорок чотири дні.